Вожде любви вожде радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі. Чи не спрагне душа ваша за Словом Божим, цю криницю води живої доручаємо вашій побожній увазі і читаємо Євангелію від Святого Матвія, розділ 16 від вірша тринадцятого. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав за кого народ уважає мене, Сина людського? Вони ж відповіли одні за Івана Христителя, одні за Іллю. Інші за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них, а ви за кого мене маєте. А Симон Петро відповів і сказав ти Христос, син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив «Блаженний ти Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний отець. І кажу я тобі. Що ти скеля, і на скелі побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Про церкву Христову ми бажаємо розважати з вами і помолимося, щоб Господь поблагословив ці розважання. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти будуєш церкву свою і сили адові. Не можуть подолати її. І сьогодні, коли ми будемо розважати про Тебе, про тіло Твоє, про церкву Твою молоду, благаємо Твого благословення і помазання Духа Твого Святого на Слово Твоє і серця усіх наших слухачів. Нехай дотик ласки Твоєї порушує серця народу Твого, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І тільки для слави Його. Амінь. you yeah. Любі друзі, Бог будує церкву свою у світі, а Сатана світ у церкві. Колись Мартина Лютера запитали, коли ми заберемо із церкви ікони, хоруби, хрести, ризи, культи святих і куль Богородиці, то що тоді лишиться в церкві? І Мартин Лютер добре відповів: Тоді в церкві лишиться Христос. Христа ми потребуємо в церквах і сьогодні. Там, де в церкві є Христос і Дух Святий, там є пробудження, там сила, там є навернення душ до Христа, там дух життя. Колись до проповідника церкви у Вашингтоні, яку відвідував президент Сполучених Штатів Америки Френклі Рузвелд, хтось зателефонував і питає, чи президент буде в церкві. В цьому я не певний, відповів проповідник, але Бог буде з нами. І ми побожно чекаємо Його та великих благословень. О, так! там, де Бог, там і благословення. А це ми проповідаємо для всіх церков і просимо вас молитися за цю проповідь і писати до нас. А тепер знову хор із Чикаго співає на славу Божу. Любі друзі, за Духом нашого тексту за Слова Божого, що його ми читали перед молитвою, бажання мого серця розважати з вами про церкву Христову. Минуло вже дев'ятнадцять століть, як Верховний жидівський синедріон, цепто суд у своїй духовній сліпоті не боявся судити Христа, який стояв перед архіреями та старшими жидівськими, понижений, безборонний, мовчазний. Здавалося їм, що коли вони розіпнуть Христа, свого докорителя, який, мов злочинець має вмерти на Христі, тоді забудуть усе і спокійно займуться своїми звичайними щоденними справами. Але так воно не сталося. Через деякий час доходять до них війські про незвичайні речі і дива, що діються руками Христових послідовників. Апостолів, натхненних Святим Духом, видатним духовним діячем стає апостол Петро, вбивники Христа надзвичайно полякалися. Апостоли своїми палкими промовами приваблювали багато багато слухачів, а вороги Христові втім, бачили продовження тієї самої науки. Яку проповідував розп'ятий ними Галилейський учитель Ісус Христос. Ясно, що вони дуже не злюбили тих зухвалих, на їх думку галилейців, недовго вони над цим міркували, а з місця заарештували й замкнули апостолів до в'язниці. Це поступовання, переслідування ще більше спричинилося до успіху проповіді апостолів. Многі ж, що чули слово їх, повірили а було число таких людей коло п'ять тисяч. Другого дня був скликаний знову Сенідріон, в склад якого входили архієреї Анна та Кайяфа. Тільки тепер вони зрозуміли, що, розп'явши Ісуса Христа, вони не розп'яли його справи, Його науки. Не розп'яли самої ідеї, правди. Перед їхнім сумлінням зростала постать розп'ятого ними Христа, мусили стати апостоли там, де стояв їх учитель посередині гнівних і грізних судів. Апостол Петро на питання, якою силою або яким ім'ям вони це роблять, смілимо відповів. Що вони все роблять ім'ям того самого Ісуса Назарея, якого ви, архієреї, розп'яли, але Бог його воскресив і мертвих. Тоді, властиво, і сповнилось те, що казав Христос: як поведуть вас на суд, то не торбуйтеся про те, що маєте казати, бо Він положить в уста мудрість. Які не в силі будуть протистати вороги ваші. Незвичайна сміливість і переконлива мова вражала їх ще більше, бо та промова виходила не з уст освічених людей, а з серця і не залишала ніякого сумніву, що це були дійсні послідовники Христа. Злісно, скригочучи зубами, архіреї покоїлись, бачачи своє безсилля, а до того ж вони дуже боялися народу. Загрозами Сінедріон випустив апостолів на волю і Церква Божа радісно зустрічає звільнених апостолів. По їхній молитві захиталось навіть місце, де вони тоді згромадились. І, сповнившись усі Духом Святим, апостоли говорили Слово Боже засміливостю. Первоапостольська діяльність з дня на день зростала, численність членів церкви Христової збільшувалась, громада віруючих визначалась своїми добродійствами і своїм прикладним однодушним життям. Це дійсно була жива. Божа церква Христова, безповоротно минали століття, всюди на землі повстали величної краси й архітектури храми, піднісши до неба свої стрімкі башти, увінчані блискучими хрестами. Час від часу чується, як в повітрі лунають дзвони і традиційно нагадують людям про Божу церкву. Іде тепер людина до великого розкішного храму, де все свідчить про те, що сталося в ті давні часи. Вона слухає, дивиться на звичайні і залишає храм, щоб знову впірнути з головою у свої буденні справи. Хоча людина й чує в храмі, що треба любити Бога, любити ближніх. Але система його щоденного життя ніяк не достосовується до церковного навчання, що втратило силу Духа Святого, хоч і говорить воно про Бога в розкішних храмах, але ж він далеко від них, бо вони далеко від того, щоб прийняти Його. Бо вони далеко від того, щоб переживати реальність діяння Духа Святого у їхніх серцях. Князь цього віку наповнив людські серця різними гріхами і беззаконням, а любов до розкошів скувала їхні душі, щоб зберегти зовнішню форму для тимчасового тільки вдоволення. князь Земля, за своєю хитрістю, йому лише притаманною, веде боротьбу з предвічним Богом, витрачаючи всі свої засоби і надбання, додаючи до того і псевдофілософські висновки, щоб затемнити людину і віддалити її від справедливого, милосердного Бога любові і примирення. але як Хій би темний не був на світ, церква Христова, ніби найяскравіший смолоски, ніби ясна досвіт зора, світить у цьому темному світі. Як під час народження Ісуса Христа привела зірка мудреців, царів сходу до новонародженого Сина Божого, що прийшов на світ спасти людей від гріха. І віддати себе в жертву, так в наші дні, Дух святий тих, що шукають спасіння, приводить до церкви Христової, щоб вони мали вічне життя. По правді, по правді, кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в Того, що послав Він мене. Життя вічне той має і на суд не приходить. Але переходить від смерті в життя, читаємо в Євангелії від святого Івана, п'ятий розділ і двадцять четвертий вірш. Божа церква об'єднує лише правдивих послідовників Христових, члени церкви Христової, народжені згори, народжені від води і духа, народжені від Слова Божого. По правді, по правді, кажу я тобі. Коли хто з води й Духа не родиться, той не може вийти в Царство Боже в Євангелії від Івана в третьому розділі і в п'ятому вірші читаємо. Благодать Божа спочиває над ними для тих, що прийняли в своє серце Христа. Він, це хліб життя вічного, невичерпне джерело духовної насолоди, добрий пастер. Учитель, приятель в вірку годину, по правді, по правді, кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має, я хліб життя, говорить Христос в Євангелії від святого Івана у шостому розділі від 47-го вірша. Покірили послідовники Його слова, члени церкви Христової на землі. Постійно перебувають у сполуці зо своїм Спасителем, і Дух Божий про це свідкує. Вони народились згори і бачать царство Боже. По правді, по правді, кажу тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Він у серцях віруючих дітей Божих горить ця небесна любов. До ближнього і до Божественного Учителя Ісуса Христа. Не розкішні храми, неземні багатства, не хитрощі і лукавство світу цього, а глибока віра, заложена в їхніх серцях Духом Святим, переконує їх у тому, що їхні душі спасенні, звільнені від гріха. Від кайданів темряви і від зла. поєднавшись з Христом, вони настолоджуються неземною радістю, яка не є зрозуміливою для ненаверненої людини. Церква Божа дивиться жалем на людей, які тільки мудрістю свого розуму шукають Бога. Мимоволі здрігається душа від того. Що людина намагається всіма своїми силами затемнити і вбити в собі благодатні прояви душі, віддаляється все далі і далі від примирителя і Спасителя, а наближається все ближче і ближче до темної вічності, де для неї вже немає жодного каяття і спасіння. Церква Божа має незмінне, чисте і богонатхненне Слово Боже, має Духа Святого, який безупинно любов'ю і милосердям кличе грішників до покаяння і примирення з Богом. Церква бажає, щоб люди прийняли Христа, який віддав себе в жертву за гріхи всього світу. Церква просить Тих. Що відвертаються від Христа і переслідують Його посланців і послідовників, і ти євангельськими законами. По правді, по правді, кажу вам, хто приймає мого посланця, Той приймає мене, хто ж приймає мене, той приймає того, що послав він мене, говорить Христос в Євангелії. Від святого Івана, 13, розділ 20 вірш. Нехай не буде вам тяжко відкликнутися на заклик Божої церкви, бо може статись, що після ваших відхилень від Господнього поклику буде запізно народитися згори, буде запізно прийняти Христа, буде запізно стати членом церкви Христової. Двері церкви Христової для всіх, ще відчинені сьогодні, ця церква жива, нерукотворна, вічна вселенська церква. Якщо ваша душа вільна від гріхів, якщо ви народжені з гори від води і духа, тоді ви є однією цеглиною в будові цієї церкви Христової. Тож спішіть всією душею. Щоб ви разом із багатьма святими, батьма віруючими, могли підняти велично, сповнену любові, прощення і Духа Святого Церкву Христову, високо, високо підняти її прапора любови. І твердо стоятиме церква на скалі віри, і не буде боятися жодних ворожих сил. Бо Христос сказав, і на скелі Отці побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Чи ви належите до цієї церкви, чи спасені ви, віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. Амінь. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за Слово Твоє і за це радіоблаговістя. Ми дякуємо Тобі за те, що ти промовляв до нас про церкву Твою, якої сили адові не подолають. Ми молимося за наших слухачів. Допоможи їм бути членами цієї вселенської церкви Твоєї. В ім'я Ісуса Христа благаємо тебе. Амінь. Українське радіоблаговістя голод Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіо Слово Слова Божого, свідчення Ісвіса Христа, а цареві віків, не невидимому, єдиному, премудрому Богу, і що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь Йому і вічна влада. Амінь.